Доброго дня, двадцять третє червня. Щойно знімав е, відео по приції. Ну, що цікаво, тут у мене деревосад, дуже багато абрикосів. І кожен рік у мене проблема, у мене птахи клюють абрикоси, він починає гнити. Я слідчим обробив, то зараз такої гнилі нема. Ну, підуть дощі, воно перегниє. <clears throat> Але що цікаво, от є стиглі абрикоси, бачимо чимало. Приція достигає. Ще там фаркло зелений, ен джі а, багато сортів. Тут у мене теж далі чимало ранніх, пізніх, але кожен рік вони клюють ананасний. Що їм так подобається? І цей абрикос, <clears throat> ну, тут у мене самий крупний. От як ладоні він, виходить, картоплина. І він рідко достигає, вони ще зеленим його скльовують. Чому вони саме по цьому сорту таке роблять, хто знає. Щас відео буде по такому сорту, я вважаю, ну, для, на мене це найкращий е, із ранніх сортів по врожайності, по вигляду, ну, по всьому. Це сорт Вандер Кот. От вже другий рік мене родить, і я взагалі буду далі продовжувати е, вирощувати цей сорт, бо він того вартий. От приція в мене тут, а от там далі Вандер Кот. Так, ну от бачимо, а зараз зірву один, щоб показати, що воно таке. От бачимо, крупний такий. Я не нормував і все одно, от бачимо, гілочка, от, не нормована. І все одно розміри, скажімо так, вище середнього вражають. Тут теж в мене щеплення було <clears throat> два роки тому. Теж бачимо Вандер Кот. І, звичайно ж, бачимо, що він уже погризено. Погризено птахами. Ну, свіч свою справу робить. Ну, скажімо так, в тому році в мене ще мурахи його гризли. Ну, тут явно, що не мурахи погризані. Погризли, це птахи. От тут круки літають. От явно, що то таке клювало його. Зараз дощів нема, жарко. І он літають, і тут і ворони літають, і, можливо, прилітають просто, щоб трошки соку підживитися. Шкоди великої не роблять, на відміну від шпаків, які налітають, все облітають за півдня. Тому я вважаю так, ну, От аби всі шкідники так оце чинили, як ці здорові хижаки, прилітають, там клюнули, один-два плода, уморили жагу і полетіли. Я прийшов, от бачу, вже фактично стиглий і, ну, можна продегустувати, бо там я ще бачу більш такі зеленуваті. Ну, це Київщина, і, і Приція, і Вандер Кот, бачу, що ще вони не зовсім стиглі, скажімо так. Щас продегустую хоча б той плід, який птахи наклювали, бо я вже бачу, він такий м'який. Кісточка, як і в Приції, дуже хорошо виділяється. М-м. Такий явно виражений <clears throat> абрикосовий смак. Гармонійна кислинка і, скажімо, сахару досталь. Йому ще достигати, але вже приємно смакувати. Як я вже казав, це сорт вартує того, щоб його вирощувати. І якщо ви хочете ранній сорт якийсь посадити чи щепити, от саме Вандер Кот. От по середнім сортам я б там робаду порадив би, по пізнім фаркло, а от ранніх от саме Вандер Кот. Такий з клювіком, от він мені подобається. Такий красивий вигляд, врожайний, ну і смак на рівні. Ну і те, що це ранній сорт, теж в його користь говорить. Приця ще зеленувата в мене, а Вандер Кот вже фактично пару днів і можна буде куштувати. Смак шикарний. А як достигне, то ще краще буде. <clears throat> Дякую за огляд. Такий от він абрикос, Вандер Кот. Так, доповнення до відео по Вандеркоту. Ще зважимо. Отака вага. Цей рік. От середні плоди. вісімдесят три грами. Вандер Кот.